Доброго вечора. Це вже другий дубль знімаю. Відключилась камера. Викопую саджанці. Хочу показати, як це все, як це все проходить у мене. От копаються, копаються такі траншеї глибокі, шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів глибина. О, тут видно. О, тут є, тут є шістдесят п'ять сантиметрів. І повністю вдоль цілого ряда копається така траншея на великі саджанці. Обов'язково треба так, тому що інакше корінь порубається. Дальше, далі. З другого боку траншеї запихається лопата в землю і сильно на себе відтягується. Бачите, в першому дублі я це вже зробив. І отак от треба вивалювати цілий ком землі. Тобто весь корінь вивалити треба, тому що в хурми дуже хрупкий корінь, треба глибоко копати. Я вибачаюся, я трошки задиханий, бо працюю. Ох, комари прилетіли. Так, це, наприклад, сорт Лантерн на високому штамбі. Тут у нас є штамб. Зараз поміряємо. О, так. Там місце прививки, окуліровки. Бачите, оце місце темне. Початок темного місця — це початок кореневої шийки, де чорне вже. сімдесят чотири сантиметри. На висоті сімдесят чотири сантиметри привиті. Такі саджанці вже йдуть у самі дорогі. Отак вивалюю. І потім в рукавицях вручну це все діло розбираю, розриваю. Зверху вниз розриваю, вбік, акуратно, щоби не відчахнувся корінь. І получаються отакі от красиві корені. Не всі так получаються, деякі трошки менші получаються. І ну, досвід показує, що все рівно оцей кінець такий дуже довгий, його краще відрізати. Його треба відрізати і саму верхушку довгу треба е, при-, обрізати. А так чи інакше, як, як товар, то мусить викопуватися максимально добре. О, дивіться, оцей саджанець получився, корінь получився майже вісімдесят сантиметрів. Ну, трошки менше, там сімдесят, сімдесят вісім сантиметрів до кореневої шийки.
Такий красунчик. Далі що робимо? Що я роблю? Далі беру пшикалку з радіфармом і зрошую це все діло. Радіфарм, він зразу там як антистрес получається, і, і корінь зволожений чистою водою, а радіфарм він ніколи не, не завадить. Ну, з другого боку теж. І так всі саджанці оприскуємо. Коли така погода, як сьогодні, пасмурна, так оприснути. І саджанець кладеться і накривається. Оце такий дуже товстий агротекстиль п'ятиміліметровий, і накривається. Так пару, пару саджанців викопується, потім зв'язуються і в прикопку. От, як, наприклад, ці. Це, наприклад, опилювач, сіянець Женеви Лонг, мужик, щеплені, щеплені. Це селекції Кравченка. Так, по сортам коротко. Коротко по сортам. Східна хурма Тіпо, Костата, Гіра та не наші. Про Гіра та не наші буде окреме відео, це унікальний сорт. Я до війни тримав у секреті то, що його унікальні властивості, зараз розказую. У мене у дві тисячі двадцятому році було чотирнадцятого травня мінус сім. Вже були прирости по п'ять-сім сантиметрів на всій хурмі, і на сливах, і на всьому були вже плоди. Ну, бо ці дерева наші обичні скоріше починають вегетацію. Було мінус сім, і всі сорта, вся, вся, і віргінки, і всі дерева, на всіх деревах було, на всій хурмі було підмерзання. Тобто ці прирости п'ятисантиметрові, всі відмерзли. А гіра та не наші разом з усіма був, і він не замерз. Прирости лишилися із листям повністю живі. А вокруг нього всі-всі замерзли. Ну, то я окреме відео по ньому зніму. Я його не розмножав, бо якоби... Ладно, це я потім розкажу. <clears throat> І він класний сорт. Він дуже-дуже смачний сорт. Із східної хурми одна із самих кращих. Далі Чинибулі, безтанінний сорт. Фую, безтанінний сорт. Тамопан великий, пару штук є, ванілія, однодомна форма, тобто вона і опилювач, і плоди дає. Орест Ужгород пару штук є, Сейджо пару штук є, там кам є, то не ваза.
Лантерн, Зенджі Мару. Деякі з цих сортів, наприклад, ну, Зенджі Мару я від покійного брав, від Зелді покійного. Лантерн з Одеси, від жіночки, яку багато хурмачів знають. То не ваза, і там камени, там по пару штук їх є. Це з посилок від друзів. Тобто, якби сорта в мене не плодоносять, вони не, не перевірені фактично, але не замерзають у мене при мінус сімнадцять. І тим людям, які висилали мені їх, нема причин не довіряти. Тобто це друзі. Е, дальше. Гібридні сорти. Гібридні сорти. Пам'ять Черняєва всі знають, Дар Софіївки, Адольф Ліщук, Ювілейна Косенка, Колгоспниця, Первістка і Соснівська. Із цих сортів у мене плодоносить Соснівська і пам'ять Черняєва. А остальні сорта, оці чотири сорта, Дар Софіївки, Адольф Ліщук, Ювілейна Косенка і Колгоспниця, це ми брали, там відео, я вставлю ссылку потім, це ми брали саджанці від Наталії Дерев'янко, самі дорогі були по сімсот гривень. І я з них зразу розмножив. Тобто це, ну, дуже я до цього серйозно підійшов, педантично, воно там все, все точно, точно, з якого різав, там все в мене було підписано. Тобто це все рівно, що від дерев'янків купляти в мене. І первістку теж розмножив. По всій е, видимості це вона, ну, схожа якби. І бруньки, і все. Дуже рано вона вегетацію закінчила, раніше, ніж Соснівська. Листя скинула. Теж не перевірена, але може, можна буде купляти, якщо хочете. І це вірджинські сорти, самі морозостійкі на північ. Це тут є віргінський опилювач мій. Тобто це опилювач, який вже моєї селекції відібраний із сорока штук. Дуже довгий термін у нього цвітіння, бо є такі опилювачі, є такі віргінські опилювачі, мужики, що мають короткий термін опилення або пізно цвітуть. А цей цвіте від самої ранньої до самого пізнього цвітіння, і він покриває навіть, навіть гібриди мені запиляє, і навіть пам'ять Черняєва він мені там частково запиляв. Це сто процентів знаю, бо других опилювачів не було. Так, мідер, це у мене є плодоносяще дерево. Це Амгерст, Дікхер, Ел тридцять два, В С вісім десять, Ятес, Джул, тобто е, опилювач Женева Лонг. Ятес Джул, це мені з Одеси жіночка дала, яку всі знають.
А всі остальні, оцей Амгерст, цей, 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 це е, з черенків від Кравченка, якого ви теж всі знаєте. Е, у нього попросив мій друг, селекціонер, а, а я ну, попросив від друга, і друг, коротше, зі мною поділився. Це все ранні сорти, всі до одного. І вони, ну, теоретично вони мають на самому півночі теж е, добре рости і плодоносити. А це його теж Кравченка, опилювач Женева Лонг. Тобто це, це сіянець сорту Женева Лонг, е, чоловіча форма. Женева Лонг еф один. Так, що ще показати? Так, дивіться, тут у мене Соснівська. Дуже багато хто про неї питав. Це саджанці самі маленькі Соснівської. От, наприклад, це досить великий саджанець, да, з цих, якби. Тут є в нього шістдесят вісім сантиметрів, да? Штамб двадцять сантиметрів. Да? А це біля нього менший. Тут є штамбик п'ятнадцять сантиметрів. О, до приви, до окуліровки. А висота сорок два сантиметри. Да? Ну, якби, ну, не зовсім мілкий, але маленький. Тобто такий, такий можна буде за чотириста взяти, такий можна буде за триста взяти. Е, вроді би кажеться дорого, але порівняно з тим, що е, ці всі агромаркети і всі остальні там дев'яносто відсотків саджанців хурми у нас в Україні продають або сіянці кавказької хурми, які взагалі нічого не стоять, або е, клени з лісу накопані, або аличу продають отакі маленькі, тоненькі ниточки по тридцять сантиметрів, то е, продають по триста п'ятдесят гривень, то це, повірте, недорого за сортовий щеплений саджанець. Так, от, наприклад, тут є ел тридцять два, Віргінка Кравченко. То я на відео. Ви там, ну, лопати понесіть. Е, робочий тут у мене, то питав мене. Оце, наприклад, саджанець має дев'яносто три сантиметри. На штамбі п'ятдесят сантиметрів. Бачите? Ну. Біля нього більший. Так. Самому тяжко знімати. Вон, біля нього більший є. Сім... Скільки там? сімдесят сантиметрів штамб і метр сорок надземна частина, метр сорок один.
Є ще більші. Тут є вже метр, метр п'ятдесят приблизно. І ще вищий штамб. Тут штамб десь шістдесят сантиметрів. Не шістдесят, а ще більше. Ну, тут штамб взагалі почти дев'яносто сантиметрів. В общем, дивіться. Е, ці саджанці вже, це всі саджанці е, соснівські були на трьохрічних коріннях, не малі. А ці всі саджанці на великих підщепах, на чотирьохрічних коріннях. Ті саджанці будуть е, п'ятсот, шістсот гривень, отак приблизно, віргінки. Деякі будуть самі великі, можуть бути навіть по сімсот. От тут, наприклад, є такий крутий, такий дуже гігант, мощний, товстий. Ну, такі самі, самі, самі сильні, самі товсті саджанці, великі, от як цей, наприклад. Да? О, бачите, яке тут місце окуліровки. Ці можуть бути і по сімсот. Але хто бере, буде брати багато саджанців, можна домовлятися і дешевше. Ну, наприклад, цей менший, там може бути теж за чотириста, але залежить від того, скільки штук ви берете і як ми будемо домовлятися. Тут є, наприклад, дар Софіївки із саджанців. Все точно такий був, як і я провіряв, і листя, все, і так, ну, якби листя червоніло, закінчив вегетацію, так як всі. Тут теж є дуже високий штамб, є мало менший штамб. Е, був клієнт у мене один дзвонив, що йому треба на низькому штамбі зовсім, отут сантиметрів десять-п'ятнадцять, у нього там друга система. Адольф Ліщук, вон який крутий Адольф Ліщук з кроною. Цей теж з кроною. В общем, все буде залежати від... Е, ціна залежить від сорту і рослості. Це ювілейна косенка. Тут така світленька в неї кора. От вона. Бачите, якщо цей Адольф Ліщук така темна кора, тут ювілейна косенка світла кора. Якщо, якщо Наталія Дерев'янко все точно вислала, тоді все буде класно. Гіра та не наші. Гіра та не наші, це взагалі такі красиві саджанці, великі. Оце це саджанці от, по два метри. Вон, цілий, цілий, цілий рядок. По два метри. Із штамбами хорошими. Це якісь такі дуже стандартні получилися, красиві всі, почти однакові. Тут штамб сімдесят сантиметрів. І так практично, практично на всіх. А є, є такий, що низько привитий, є такі, що з кроною. Ці теж будуть йти теж п'ятсот, шістсот, сімсот, деякі будуть по вісімсот гривень. От трошки покажу вам свої дерева, що будете мати. Мої дерева всі вирощені без хімічної підкормки, і це запорука успіху, тому що коли з дитинства і з насінини його женуть на хімії, то вони потім не плодоносять так, як має бути. А оце, бачите, чотирьохрічне дерево, все плодоносить. О, це теж молоде чотирьохрічне дерево. Другий рік уже плодоносить. Подивіться, скільки там плодів. Яка засуха була і немаленькі. Коротко показую, чому високий штамб. Це, наприклад, це теж я розмножав на віргінці. Вот воно. Чому оце на низькому штамбі, отут воно привито знизу, сніг як стояв, зимою сніг тане, промокає кора, ночі мінус п'ять, мінус десять, кора лопає. Воно потім може відновлюється, може не відновлюється. Бачите, яке потовщення. По цій причині всі дерева в мене на високому штамбі. Так, тут, наприклад, у мене ванілія. Оце я показую для людей, які перший раз подивляться моє відео. Вон там саженці, тут хурма. Бачите, все, все по-чесному. О, тут я, Чалбаш Василь, щоб ви не думали, що непонятно хто. Так, далі. Це в мене тут мідер. Одне із самих старших дерев. От вони такі. Опа. Це вони вже в кінці вересня вже всі були зрілі. Вже більшість попадала їх. Вони дуже-дуже вкусні, дуже смачні, з таким із ромовим смаком. Так, далі. От, віргіночки бувають і такі видовжені, дуже смачні, і приплюснуті. Я вас дуже прошу, дорогі друзі, не купляйте всяке сміття по інтернету. Лиш час потеряєте, все рівно потім до авторитетного продавця прийдете. У нас дев'яносто відсотків саджанців хурми, що продають, то лише реклама і картинки. То все сміття, або якісь сіянці кавказької, або клени якісь непонятні. Це, це пам'ять Черняєва. О, які бомбочки. Тільки час потеряєте. Таких, таких продавців, як я, кілька штук в Україні, одиниці на таку, на, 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 на стільки, скільки нас тут є любителів екзотів.
Зразу купляйте там, де треба, і будете мати прекрасні дерева. Особливо звертаюся до наших закарпатців, бо тут наші, тут мої навіть сусіди, і сусіди, і родичі, всяке сміття понакупляють, аличу всяку їм поприсилають. Це Соснівська, ще деякі висять. Всяку аличу поприсилають їм, всякі клени, а потім приходять до мене, що Вася, а що то в мене? Та то, то сміття у вас просто. І це, наприклад, константна солодка, це Джіро. Фую і Чинибулі, вони теж похожі на неї, на Джіро. Вони всі такі приплюснуті трошки. Бачите, які красиві. Досить великі, це промисловий сорт. Ці константні солодкі, вони навіть зеленуваті плоди, вони будуть без терпкості. Он навіть такий плод, який пізніше якось зав'язався, зелений, він все рівно без терпкості. І коли дозріє, теж смачна. О, подивіться, який там урожай. Коротше, з цього типу є чинибулі і фую, теж промисловий сорт. А це є та гіра, та не наші. От вони. Засуха була, вони не такі великі, як, як мають бути. Не фокусує щось. Но це дуже смачний сорт. Дуже смачний. Бачите, яка в мене, це мій такий любимий участок, як тут загущено. Тут дерево на дереві. І все рівно нормальні плоди понаростали. Опа. От вони. Вони коли, коли нормальне літо дощове або нормально поливати, то вони в два рази крупніші будуть. І це дуже смачний сорт, цей гіра та не наші. Не фокусує там, де треба. О. От тут на цьому місці все в мене замерзло було чотирнадцятого травня. І, і, і Соснівська була, пагінці такі замерзли, і пам'ять Черняєва, і Джіро, все на світі замерзло. Одна ця осталася. І то я, ну, тримав трошки в секреті, тому що, ну, таке є в садоводі, вони то, що саме цінне, вони тримають в секреті, тому що, ну,